Привіт, тато. Це я. Ти наволоч. Я нічого тобі не записувала, коли ти ще відповідав, бо була дуже ображена на тебе. А потім ти зник. І мені довелось жити з цим рішенням. Проте сьогодні мій день народження. Мій особливий день. Ти колись сказав мені, що коли ти повернешся, ми можемо бути з тобою до віку. Так ось. Сьогодні мені стільки, скільки було тобі. Отже, час повертатись.